Розділ п'ятий. Мистецтво. Примітиви пінґвінського малярства. Пінґвінські критики наперебій твердять, що пінґвінське мистецтво з самих початків своїх визначалось могутньою і чарівною оригінальністю, і що годі десь інде шукати краси та розуму, які прикметні для його примітивних творів. Але дельфінці запевняють, що їхні митці раз у раз були проводирями й учителями пінґвінців. Судити про це важко, бо пінґвінці ще перед тим, як навчилися цінити своїх примітивних художників, винищили геть усі їхні твори. Невимовно шкода цієї втрати. Я особисто почуваю це надзвичайно боляче, бо шаную пінґвінську старовину і кохаюся у примітивах. Вони чарівні. Не скажу, що вони подібні одне до одного, це була би неправда, але в них є спільні риси, що подибуються в усіх школах. Я маю на увазі ті формули, від яких вони ніколи не відходять, і якусь викінченість їхню, бо те, що вони знають, вони знають добре. На щастя, про пінґвінські примітиви можна скласти уяву на підставі італійських, фламандських, німецьких і французьких примітивів, що стоять вище за всі інші. В них, мовляв, за паном Грює найбільше логіки, а логіка є щиро французька прикмета. Можна це заперечувати, але треба в усякому разі визнати за Францією ту перевагу, що вона зберегла свої примітиви, а інші нації вже їх не мають. На виставці французького примітиву тисяча дев'ятсот четвертого року у павільйоні Марсан було кілька маленьких панно часів останніх Валуа та Анрі четвертого.
Я чимало подорожував, щоб побачити картини братів Ван Ейків, Мемлінга, Рож'є ван дер Вейдена, творця «Смерті Марії», Амброджо Лоренцетті і старих умбрійців. Та не в Брюгге, не в Кельні, не в Сієні і не в Перузі докінчилось моє навернення. Свідомим адептом наївного малярства я зробився у містечку Ареццо. Сталося це тому десять років, а може й більше. Тоді, за доби злиднів і простоти, міські музеї були завжди зачинені, але завжди відчинялись для чужинців. Якось увечері стара жінка зі свічкою в руці показала мені за півліри поганенький арецький музей, і я побачив у ньому малюнок Марґарітоне, святий Франциск, що своїм благочестивим смутком навернув мені на очі сльози. Я зворушився до глибини душі. З того дня Марґарітоне Арецький став моїм найдорожчим примітивом. За творами цього майстра я й уявляю собі пінгвінські примітиви, тому, гадаю, не зайве буде спинитися тут уважніше, якщо не на деталях його творів, то хоч на основному, і сказати б найпоказовішому з них. Ми маємо з півдесятка картин, його рукою підписаних. На головному його творі, що зберігається в Національній галереї в Лондоні, зображено Діву Марію, що сидить на троні і на руках тримає немовля Ісуса. Перше, що впадає в очі, коли глянути на цю постать, це її пропорції. Тіло від шиї до ніг тільки удвічі більше за голову, тому й здається страшенно куцим та кремезним. Кольори цієї роботи не менш визначні, як і сам малюнок. Великий Марґарітоне мав до розпорядку свого дуже мало фарб і вживав їх у всій їх чистоті, ніколи не мішаючи тонів. Тимто й в його колориті більше яскравости, ніж гармонії. Щоки в Марії і немовляти вкриті чудовою циноброю, яку старий майстер у своєму наївному нахилові до окреслености поклав на кожне обличчя двома рівнісінькими колами, так ніби циркулем нарисованими.
Аб'єт Льозі, вчений критик вісімнадцятого століття, говорить про роботи Марґарітоне з глибокою зневагою. Це тільки груба мазанина, каже він, за тої вбогої доби не вміли малювати ні олівцем, ні фарбами. Така була загальна думка напудрованих знавців. Та незабаром великий Марґарітоне і його сучасники були відомщені за таку глибоку зневагу. В дев'ятнадцятому столітті по біблійних селах і реформаторських катедрах благочестивої Англії народилася сила селенна маленьких Самуїлів та святих Іванів, як баранці кучерявих, які на тисяча вісімсот сороковий п'ятдесятий роки зробились вченими в окулярах і встановили культ примітивів. Славетний теоретик прерафаелізму сер Джемс Теккет не боявся ставити Мадонну з Національної галереї серед шедеврів християнського мистецтва. Зробивши голову Діви Марії на цілу третину загального розміру постаті, пише сер Джемс Теккет, старий майстер притягає і спиняє увагу глядача на найвеличніших частинах людської особи, зокрема на очах, що їх часто називають органом душі. У цій картині кольори поєднуються з малюнком, щоб справити ідеальне й містичне вражіння. Цинобра на щоках не нагадує природного вигляду шкіри, краще здається, що старий майстер поклав на обличчя діви й немовляти райські троянди. Кінець цитати. Уже у цих реченнях сяє, сказати б, відблиск твору, що захопив критика. Проте Мек Селлі, единбурзький янгольський естет, ще чутливіше й глибше висловив вражіння, що справила на його душу ця примітивна картина. Мадонна Марґарітоне, каже шановний Мекселлі, осягає трансцендентну мету мистецтва. Вона навіює глядачам почуття безневинності й чистоти, уподібнює їх до малих дітей.
І це така правда, що я, мавши радість споглядати на неї впродовж трьох годин, зненацька відчув себе ніжним немовлям, хоч мені було тоді сімдесят років. Поки кеб віз мене Трафальгар-сквером, я трусив футляром від окулярів, як трахкотельцем, і сміявся, белькотів. А коли покоївка в моєму родинному пансіоні подала мені страву, я з простодушністю малої дитини влив собі в ухо кілька ложок супу. Ось по такому діянню, додає Мек Селлі, і пізнається довершеність мистецького твору. Кінець цитати. Марґарітоне, як повідомляє Вазарі, помер сімдесяти семи років, але шкодував, що дожив до того часу, коли з'явилось нове мистецтво і у славу ввійшли нові митці. Рядки, які я далі переклав дослівно, надихнули серу Джемсу Текетові найвиборніші, мабуть, сторінки його твору. Вони входять до настільної книги естетів, усі прерафаеліти знають їх на пам'ять. Я хочу вмістити їх тут як найкоштовнішу оздобу цієї книги. Усі визнають одностайно, що після ізраїльських пророків це є найвеличніше з усього написаного. Видиво Марґарітоне. Обтяжений літами і роботою, Марґарітоне зайшов якось до майстерні одного молодого художника, що недавно приїхав до міста, і побачив у нього допіру скінчену Мадонну, що хоч і була сувора та застигла, але завдяки певній точності в пропорціях і доволі диявольському поєднанню тіні й світла, усе ж виглядала рельєфною і ніби живою. Побачивши це, наївний і величний майстер Арецький з жахом збагнув майбутнє мистецтва. Він прошепотів, схопившись за голову: «Яку ганьбу передчуваю я, дивлячись на цю постать! Я бачу в ній кінець християнського мистецтва, що змальовує душу і навіює палкий порив до неба».
Майбутні художники вже не обмежаться, як цей молодик, самим відтворенням на шматку стіни або дерев'яній дошці проклятої матерії, з якої створені наші тіла. Ні, вони будуть її величати і прославляти. Вони приберуть свої постаті матеріальною оболонкою, і ці постаті здаватимуться справжніми людьми. В них будуть тіла, їхні форми виднітимуть крізь убрання. Свята Магдалина матиме груди, свята Марта – живіт, свята Варвара – стегна, свята Агнеса – сидні, святий Себастьян відкриє свою юнацьку красу, і святий Георгій покаже з-під панцира розкішну мускулатуру міцного мужа. Апостоли, сповідники, учені і сам Бог Отець з'являться в образі безжурних легкобитів, як от ми з вами. І янголи пишатимуться непевною двозначною красою, що хвилюватиме серця. Який же порив до неба надихнуть вам такі зображення? Жодного, але вони навчать вас втішатися формами земного життя. Де спиняться художники у своїх непристойних шуканнях? Вони зовсім не спиняться. Вони дійдуть до того, що чоловіків і жінок показуватимуть голими, як римські ідоли. Буде мистецтво світське і мистецтво духовне, але духовне мистецтво буде не менше світське, ніж перше. Геть від мене, демони! Геть від мене, демони! Скрикнув старий майстер. Бо він побачив у пророчому видиві праведників і святих, що зробились подібними до меланхолійних атлетів, побачив аполлонів, що грають на скрипку на квітучих верховинах серед муз у легких туніках, побачив Венер, що лежать під темними миртами, і Данай, що підставляють під золотий дощ чарівні стегна. Побачив Ісусів у колонадах серед патриціїв, білявих дам, музикантів, пажів, негрів, собак і папуг.
Побачив у неймовірній плутанині людських членів, розгорнутих крил і розмаяних одіннів, галасливі Різдва Христові, розкішні святі родини, пихуваті розп'яття, побачив святих Катерин, святих Варвар, святих Агнес, що розкішшю оксамиту, грезету, перлів та пишнотою грудей своїх затьмарюють патриціянок. Побачив аврор, що розкидають троянди, силу діян та німф, заскочених голими на березі тінявих джерел, і великий Марґарітоне помер, задихнувшись від жахливого передчуття відродження і болонської школи.